Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. Я собі зробила подарунок на Різдво. Бачите, у нас Різдво, колоски, калач. А от я собі зробила подарунок, зробила собі посівний календар на наступний рік. І зараз я покажу, навіщо він мені потрібен. Ось так він не відсвічувало виглядає. От. Що я хочу сказати, що такий календар може зробити кожен. От що в цьому добре, що кожен може зробити собі такий подаруночок, роздрукувати. Якщо ви не хочете заморачуватися і щось видумувати, то я викладу всі ці матеріали в себе на сайті. От я вкажу посилання у цьому відео, і ви зможете просто скачати і роздрукувати безкоштовно собі такий календарик. Отже, навіщо ж я його роблю? Мені сестра каже, навіщо тобі ці таблички, он там, бачите, щось там ще, каже, на що воно тобі треба? Ти б ще графіки намалювала і діаграми. По-перше, я це люблю. От, роздрукувати, так, щоб воно було порядочок. От, але це на любителя. А якщо навіть не роздрукувати, ви можете взяти звичайний блокнотичок. От такі зараз продаються з поділювачами, бачите? От, і кожну навіть з полями. Я не бачила одразу, з полями навіть є. От, і ви можете назвати кожен розділ по-своєму і якось його вести. От, що я роблю для себе? Спочатку для чого це робимо? Наприклад, я посадила вдома, зараз покажу. Я посадила вдома от розмарин. Зробила живцювання, прижилися вони в мене. А тепер, щоб зробити для вас відео, я маю розповісти, коли я його живцювала, скільки часу пішло на те, щоб прижилося. А де я це записала? Ніде не записала. Найкоротший спосіб – це записати, звісно, тут на горщику написати, таким білим маркером мені подобається. І буде у вас результат, ви будете пам'ятати. Але наступного року, коли ви вздумаєте живцювати, ви вже горщик з собою тягати не будете. Але у вас може бути з собою щоденничок такий, можна робити невеличкий, можна робити такий повноцінний, такий формату А4, аркуш брати, і там можна крупно так малювати, крупно писати. Якщо там діти зацікавлені, теж можуть там щось малювати, якісь фрукти, овочі. От, і там записати, що посадили стільки-то живців, стільки-то виросло, при такій температурі вони у вас знаходилися, чи навіть без температури просто написати там на підвіконня, на стелажі, там опалювали, не опалювали, вказати. І будете знати, скільки часу пройшло до того, щоб ось саме ці, скільки там у мене, раз, два, три, 7 живців вижили, вистояли. От, а це дуже добре записати, але це лише одна рослинка. Якщо ви купляєте кожного року, а я впевнена, що купляєте і квіти, і якісь овочі, багато овочів. У всіх, я думаю, свої є такі потайні шафки, то, звісно, ми можемо записати. Спочатку, якщо ви вірите у місячні всякі дати, там ростучий місяць, падаючий місяць, то в мене буде тут на кожен місяць рекомендації в залежності від місяця, у які дні, які роботи проводити. Це мої власні фото. Сюди ви можете, там, якщо будете самі робити, свої власні фото додавати. Так на кожен місяць з табличками, що в який місяць робити. Це наші настурції з того року. Настурцію наступного року обов'язково посаджу. Це просто задоволення для ока. От, кожного місяця роботи, корисні поради на кожен місяць. Це, крім того, що може місяць можна не вірити, але це насправді організує. Ви можете перевірити, чи всі роботи ви зробили, може щось забули. А далі довідкові матеріали. Це теж наші гіацинти. Мені приємно протягом року спостерігати саме свої малюнки, свої фотографії. До довідкових матеріалів все, що мені подобається, що мені треба. От, я сюди додаю рекомендації деяких виробників добрив, якими я користуюся, про які можу забути. Крім того, для різних рослин на рік варіанти обробок. Це те, що стосується довідкових матеріалів. Чим <clears throat> мені подобається такий варіант, от, або можна зробити папку, такий швидкозшивач. Там кільця розгинаються, те розгинаються, тут також. От, що я можу сюди додати потім інші якісь довідкові матеріали, які мені будуть потрібні протягом року. Або я щось дізнаюся таке, подивлюся відео і скажу, так, я буду робити наступного року саме так. Але ж, звісно, щоб забуду, а щоб не забути, можна вписати.
Далі, що мені дуже подобається, я роблю собі план своєї дачі. Отак вона виглядає, розкреслена, з витриманими пропорціями. Якщо хтось дуже полюбляє заморочитися, можна на міліметровій папері зробити з витримкою всіх там метрів, сантиметрів. От, для чого це робиться? Наприклад, от ділянка М11 біля нашої гойдалки знаходиться. От, якщо ви погано орієнтуєтеся, можна собі якісь вже стаціонарні об'єкти намалювати. Будинок не зміниться, да, там бесідка не зміниться, там гойдалка. Бак ви теж, я думаю, не тягаєте, якщо у вас є бак на дачі, не тягаєте туди-сюди. От, що М11, про що розповідала. Тут я висадила восени лохину. От, я зняла відео про це, дуже хотіла вам показати. І що зробила? Скинула це відео на комп'ютер, і воно не зберіглося. Як і не зберіглися назви лохини, які я висаджувала. Недобре, сумно. Так, я була <laughs> подавлена з цього приводу, що і відео зникло. От, а зараз, завдяки тому, що в мене залишився чек від компанії, де я купляла, дендроферми, де я купляла цю лохину, я запишу, бо там різні розміри у лохини, є фотка в мене є. От, я запишу зараз сюди назви, от, або чек, звісно, теж не збережеться, але то був паперовий варіант, і це також паперовий варіант. Отже, паперовий варіант нам <laughs> трошки довше збережеться. От, і так, щодо різних рослинок, особливо ну, таких, може, однорічних, куди ви збираєтеся посадити, можете потім подивитися, як воно буде виглядати там, за кольорами. Тут написати одразу приблизний термін цвітіння, квітування цих рослин, щоб ви бачили, як воно буде у саду. А потім ще написати своє враження, чи так сталося, як ви придумали. Так, що стосується овочів. Тут я записую, є в мене записи, що мені потрібно придбати. І крім того, що корисного, це я записую культури, наприклад, беру зульфію. От, записую, де ну, сам томат, гібрид, зульфія, хто виробник, наприклад, Джеміні купляла минулого чи позаминулого року двох різних фірм. Коли саджу, скільки саджу, схожість. Схожість у гібридів в мене виходить, мені здається, 10 з 10 майже завжди. От. А щодо сортових, то тут ви можете собі якраз і розслідкувати. От. Далі Там, коли там далі подробиці можуть залежати від вас. Пікірування, висадка в ґрунт, перший врожай, які там показники в них, там, скільки важили, там, подобаються, не подобається вкус, чи влазили в банку, що завгодно можна писати. Я свою табличку зробила, я вже того року і поза того року вела щоденник, так, уривками, як там влітку не сильно до нього, але старалася. Навесні ще витримую. От, то зараз я можу подивитися, коли, наприклад, я саджала ті томати, коли в нас заморозки, там туди-сюди виглядаємо, а тут я дивлюся, коли я саджала. Для початківців це дуже добре, там, щоб згадати, там, опа, приблизна дата, можна цього року пізніше, чи можна цього року раніше. А от міняється клімат, така спека, що зараз не тільки для початківців, а для усіх буде така інформація корисна, і ми можемо подивитися, як ми того року, цього року висаджували і що в нас змінилося. От такий невеличкий гайд по моєму щоденнику, такому посівному календарю на 25 рік з таблицями. Якщо вас цікавить, заходьте на мій сайт, скачуйте. Я думаю, якщо ви залучите до цих заповнень дітей, то він у вас буде виглядати яскравіше. Можна брати собі там якісь яскраві маркери, фломастери і тут розмальовувати. Можна не просто написати, який сорт лохини, можна ще намалювати якісь блакитні ягідки. Буде дуже гарно і будете отримувати задоволення, коли будете наступними роками листати і дивитися. А можна ще потім комусь подарувати. Наприклад, онуці, яка почне займатися, чи доньці, яка почне займатися садівництвом, вручити свій гарний такий календар з малюнками, з розрахунками. От, їм буде дуже приємно і вам буде не соромно подарувати такий подаруночок. Я, до речі, зроблю, роздрукую двом своїм подружкам, вже придумала теж такі календарі. Можливо, потім лише заміню це фотографія моєї дачі, а у них можу взяти їх фотографію дачі і сюди замінити. А так, я думаю, всім буде приємно спостерігати, як змінюється дача протягом наступних і наступних років. І буде що подивитися за 10 років, за 20, подивитися, як воно було і як стало, які ми з вами <laughs> молодці. Отже, сезон розпочато, щоденник вже є, насіння вже активно скуповується. От тепер планування і в тому числі покупок, і наступного року зустрінемося з вами за посадками вже розсади, приготуванням ґрунту. Ці відео теж також можна подивитися на нашому каналі. Підписуйтеся, щоб не загубити, дивіться, ставте вподобайки. До зустрічі, тихих свят!